Методична комісія з професії кухар-кондитер, яка складається з викладачів спецдисциплін та майстрів виробничого навчання. Голова методичної комісії – викладач спецдисциплін Стоянова Світлана Василівна. Викладач спецдисциплін Пономарьова Ольга Василівна. Майстри виробничого навчання Зенченко Наталія Михайлівна, Фіалковська Валентина Петрівна, Тарахкало Тетяна Олександрівна, Арабова Тетяна Олександрівна, Свічинська Анастасія Сергіївна. Викладачі спецдисциплін відіграють ключову роль у формуванні компетентностей у здобувачів освіти. Їх завдання полягає в передачі знань, формуванні навичок і розвитку критичного мислення. Викладачі допомагають учням не лише отримати теоретичні знання, а й підготуватися до реальних викликів у професійному житті. Майстри виробничого навчання – це висококласні, прогресивні професіонали, які закохані у свою справу і закоханість свою передають учням. Майстри виробничого навчання є професіоналами та креативними особистостями. Атмосфера на уроках зазвичай дуже сприятлива для навчання та розвитку. Кожен майстер має значний досвід і знання в своїй галузі, що забезпечує якісну підготовку здобувачів освіти. Майстри постійно впроваджують нові ідеї, експериментують з рецептами та техніками, що робить навчання більш цікавим і захоплюючим. Співпраця між майстрами дозволяє обмінюватися досвідом і знаходити нові рішення для навчальних задач. Професіонали своєї справи надихають учнів, заохочують до саморозвитку та досягнення нових висот. Колектив кухарів-кондитерів зацікавлений в підвищенні власної кваліфікації, відвідує семінари та тренінги, що дозволяє залишатися в тренді сучасних гастрономічних тенденцій. Таке середовище сприяє не лише професійному розвитку, а й формує в учнів любов до кухарської справи. Майстри виробничого навчання з професії кухар-кондитер разом з вихованцями активно долучаються до волонтерської діяльності, що є важливою складовою їхньої роботи. Ця діяльність не лише допомагає військовим, а й формує в учнів почуття патріотизму та соціальної відповідальності.